Всім привітики! Ви на каналі Twins Art. У нас сьогодні буде розпаковочка паперових сюрпризів.
Ой, не буду казати, які то колекції. Перша, друга, третя чи четверта. Буду зразу відкривати. Я сьогодні хочу взяти цей пакетик з колекції
Милі тваринки.
Милі тваринки, так. Наступна колекція ти вибираєш.
Наступна колекція в нас рожева їжа. Ми беремо з вами, напевно, що ось такий фрукт. Ось такий персик, напевно.
Персик. Наступна колекція міні-кошенята. Візьмемо сьогодні його.
Наступна колекція в нас пухнастики. Напевно, що ми візьмемо ось цього трошечки невдалого, але нічого.
Наступна колекція капібари. Візьмемо сьогодні того, що я зробила самого першого.
Так, далі наступне Різдво 2026, така колекція. Недавно була новиночкою. Ми візьмемо такий, як Поліна вибрала. Напевно, ось такий оранжевий із фіолетовим.
Цей. Ти теж?
Та, я теж.
Наступна колекція естетика по кольорам. Беремо сьогодні ось тільки 4 штучки. Візьмемо сьогодні ось такий. Ні. Візьмемо сьогодні жовтий. Все. І остання колекція, яка у нас тут, то ми з Евеліною двоє вибираємо.
Напевно, що ось цей, ми його дуже давно зробили.
Ось цей. Я ще хочу сьогодні два взяти, бо у нас скоро день народження. 17 січня.
І, напевно, що Blackpink.
Blackpink, окей. Може, оцей пончик?
Ну, давай, пончик.
Пончик. От стільки пакетиків, зараз покажу вам.
Добре.
Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Відкриваємо наш каталог. Цю колекцію ми вже закінчили. І, як ви бачите, у нас отакі айфончики попадались. Тепер у нас колекція 1000 пакетиків. Сьогодні хочемо пончик відкрити тут, а оцей відкрити на наступній сторіночці. На, відкривай.
Так, пончик такий 1000 пакетиків. Ой, так. І в нас тут що попадається? Мочі. У нас тут попадається мочі. Але ми вже підготувалися, і ми зараз можемо проблему виправити.
Добре, я поки що вже цей відкрию наступний пакетик.
Цей пакетик дуже гарний, я його не хочу рвати. Така доля. А, і тут та сама проблема.
Дивіться, ми вертаємось на нашу сторіночку. Я отакі мочі, бачите, нам попалися. І ми, напевно, що наклеїмо їх сюди. Отакі мочі у нас.
Що я встигну зараз це зробити все.
І у нас попадаються такі гарні мочі.
Ну добре, ми в кінці відео зробимо це. Отакі у нас подарунки. Зараз в кінці відео ми наклеїмо їх.
Наступна в колекції в нас
1000 пакетиків вже було, тому міні-кошенята. Відкриваємо наш пакетик. О, я вже бачу. Отут. Наступна колекція наша Евеліна відкриває. Ой. Так. У нас тут випадає такий фіолетовий дуже гарний котя. Він у нас, я вже знаю для нього теж місце. Він у нас має стояти тут. Отут. Наступна колекція пухнастики. Бери, відкривай.
Ми беремо ось такий сьогодні з вами. І в нас тут попадається отакий кошенятко. Отакий дуже гарний котяра. <laughs> Ми його поставимо, напевно, що на першу кабінку. Тому що там є рожевий, а він ще трошки такий рожевий.
Наступна колекція естетика по кольорам. Відкриваємо сьогодні жовтий колір. Я навіть вже забула, що там. Ой. А, ні, я згадала. Мені цей подарунок трошки не вдався. Трошки не вдався. Соняшник, почекайте, почекайте. Треба 100 раз порвати, щоб воно відкрилось. О, відкрилось. У нас попадається соняшник. <clears throat> І ми його маємо наклеїти там, де жовта лінія. Ось тут. Так, я вже наклеїла. Зараз наклею. Усе. Тепер ми його клеїмо, думаю, що тут. Так, зверху, бо там вже ніжка стоїть. Так, і наступна колекція в нас капібара.
Так, ми сьогодні розкриваємо самий перший пакетик, який ми зробили в цій колекції. І в нас що попадається?
Тут треба було боком відкрити.
Тут вроді є.
У нас тут попадається.
О! І в нас тут попадається така голова капібарки. Вона дуже велика.
То я зробила. Отут. Має бути, я знаю.
Це така велика, вже не така малесенька, як минулі рази.
Така наклеєчка.
Бачите?
І наступна колекція у нас рожева їжа.
Так, у нас такий персик. Поліна каже, що це персик.
Та, то персик.
І ми розкриваємо сьогодні його.
Я забула, який там подарунок. Може, просто розірве?
От, бачиш, трошечки і вийде. Ну, добре. О, готово. Ще потрібно. О, у нас тут попадається така полуничка.
О, все.
Дуже гарна.
А пам'ятаєте відео, коли у нас був пакетик полуничка і тут попався нам такий тортик?
І ми, ну, напевно, що поставимо сюди, тому що тут ще нічого не заклеєно.
І наступних дві колекції у нас милі тваринки і Різдво 2026. Так, милі тваринки, відкриваємо сьогодні цей пакетик. Так, тут поки що не видно подарунок. А тепер видно. У нас тут попадається такий дуже милий зайчик. Він у нас на каталожику є. Бачите, отут отакий. Тому ми його наклеїмо сюди. Тільки тут проблема, що я його... О, все.
Нема проблем.
Нема проблем. І у нас ідеально вміщається, можна його спокійно наклеїти. І остання колекція Різдво 2026.
Ми сьогодні розпаковуємо такий розпаковуємо подаруночок оранжевий.
Ей, ти вже розкривала?
І в нас тут попадається. Ой, ще один раз. І в нас тут попадається такий рюкзак, який нам Миколай подарив. Ми його наклеїмо, напевно, сюди. Він такий буде дуже гарний. Ми його ще наклеїли там такі, бачите, там є ми ще такі штучки там в наборі йшли. І це, якщо щось, такий рюкзак від Кеті Сохо нам подарував Миколай. І на цьому у нас все, тільки отакий 2026. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки та підписки. І усім па-па!